Шалом, це Славко. Нарешті наші оповіді з темного монітора. І насправді стали оповідями з темного монітора. Справдилося. Щоби не тоскувати, буду відповідати на ваші запитання. Останнє, котре до мене прийшло, це за велику гру британців з росіянами навколо Афганістану. Ну, власне, це це називалось Північна Індія. Ці князівства Хунза і Нагар, і хто в них став переможцем неочікувано тисяча дев'ятсот сьомого року. З чого б варто було почати цю історію? Ймовірно, ми почнемо цю історію з Герата, з тих спроб. Я буду говорити без заготовок, без текстів, тому я можу помилитися в певних прізвищах, але в, в подіях то я не помилюся. Коли шаху Ірана після російсько-іранських воєн двадцятих років, після от Паскевича, після всіх оцих, перед тим ще нашого Котляревського, його брата, власне, коли він втратив Азербайджан, Шушу, коли він втратив північні ханства, Каджарські, тюркські, він повернув свою увагу на Герат. Тому що, ви розумієте, Герат – це от такий от камінь преткновення в стосунках між Іраном та Афганістаном. І, власне, оці спроби Афганістану поширитися на Герат, вони і викликали першу Ірано, не першу англійсько-афганську війну, і потім ми поговоримо за другу. Але перед першою війною був, був похід іранських військ на Герат. І в ньому прийняли участь війська, російські війська іранського шаху перського, це от російські дезертири, дезертирів було дуже багато, командував ними польський офіцер. Вони мали бути рішучою силою при взятті, при штурмі Герату. Штурм Герату, в принципі, не вдався. Як ви знаєте, загинув цей командувач російських військ. Потім Баламбергу, послу, я вам раджу читати спогади Баламберга, бо він багато цього розказує. Він розказує за жіночу культуру Ірана, за їхні, за їхні стосунки, за витискання всього з чоловіка, за сексуальність. Ну, цікаво, власне. Я б це радив вам всім почитати. Ну і за політику багато чого він важливого розказує Баламберг. І коли операція, коли штурм Герату не вдався, коли пуштунські володарі поширилися на Герат, це змінило, ну, дало привід до зміни ситуації, до зміни рівноваги в регіоні. Тут треба вперше нам згадати, тут буде кілька таємничих історій, вони мені так цікаво, місія Віткевича, котрого дезавуїрували російські, ті, хто його посилав, власне, Він відвідав і Афганістан, відвідав Іран, був, вів переговори в Афганістані, потім він з'явився в Петербургі, йому його місії, його обіцянки через зміну політичної ситуації, це треба детально досліджувати, я детально не вростав в цю тему. І він був дезавуїрован своїм керівництвом, дезавуїрован і державним, і дипломатичним, і військовим керівництвом Російської імперії. Він со зла застрелився з двострільного пістолета. У нього був цікавий пістолет, двострільний поворотний роботи якогось петербурзького майстра, що він з ним подорожував на сході. Він спалив всі папери, щоб нічого не лишилося. Він сам був поляк сильний перед тим, авантюрист, я скажу, дуже цікава людина, і застрелився. Отак от закінчилася місія Віткевича. Ну, перша англо-афганська війна, ну ви знаєте, загибель контингенту при поверненні англійського. Це от та небезпека, що афганці всіх впускаються вперше, коли ніхто не зрозумів афганської стратегії. Це от Дмитро її зміг популяризувати. Це, мені чесно сказати, стало аж заздрісно. Скільки я їм розказував за Афганістан, скільки ну за Іран, йому, Арестовичу, а висновки правильні зробив наш брат Дніпро. Дмитро, що афганці всіх пускають, але нікого не випускають. Потім доводиться евакуватися повітрям і висіти на шасі. Ну, британці вирішили не евакуватися повітрям, і практично ніхто не дійшов, крім, крім лікаря. Того, ну, прізвище і картини ви маєте побачити. І тут почалася історія друга. Ми, нам важить друга англо-афганська війна, тому що ви можете подивитися Far Pavilions, Далекі шатри. Я вам раджу подивитися хороший трисерійний фільм. Там от місія Каваньярі в Кабул показана, показана доля лейтенанта Гамільтона. За що йшлося, що росіяни відправили посольство. Зараз я вже прізвище. Я Бендерс, я з усіх цих пам'ятаю тільки штатного топо, класного топографа Бендерського, котрий прокрадував дорогу. Цікаво, що тоді першими росіяни вже стикнулися, перед тим, ну, британці, про це поговоримо. Афганці, як українці, у них основна риса невдячність. Що мені сподобалося. Ну, пуштунів. Це ж не таджики шляхетні, як ви розумієте, а це ж настоящі, як сказати, благородні дикарі, яких ви всі хочете бачити. Не дай вам Боже бачити їх коло себе. Так от, з'явилося російське посольство, воно мало певні питання, тому що Абдурахман хан є той претендент, який програв конфлікт, коли Шер Алі хан піднявся на престол афганський, він проживав в Ташкенті у генерал-губернатора Слухайте, і прізвища вже їх і не пам'ятаю, цих губернал-губернаторів, на жаль, ну, це ж така експромт, це просто випробовування моєї пам'яті. І вони спочатку мутілі з Шералі-ханом, мутілі британці, про що вже тоді почалося британцям, що захист пуштунських племен від експансії афганського еміра, тому що афганський емір поширював свої на так звану полосу Дюранда, Дюранда в бік Хайберського проходу, влаштував там свої форти в Хайберському проході, що це місцевим пуштунам не дуже сподобалось. Бачите, що місцеві пуштуни утримують автономію, і я скажу, що вам, я вже говорив, буде цікаво, що зброя пуштунських племен донедавна була калібру сім шістдесят, сім дев'яносто два на тридцять три. Це вісім на тридцять три німецький курц-патрон. От у їхні Калашникови, їхні С К С, і все це було перероблено під патрон Штурмгевера. Це от характерна ознака вісімдесятих, дев'яностих років, початку двохтисячних, ну, коли вже не до того став, перестав слідкувати. А вони всі були озброєні зброєю, переробленою під німецький курц-патрон. Це така різновид, е, цивільного патрона був в Пакистані в зоні вільних племен, але менше з тим. Місія вперше тоді з'явився Каваньярі, а віце-королем був Літон британським, так же здається, да, Літон, він ще був поетом. І от з'явилося посольство, призвело, в принципі, ну, ви це побачите, фар-павільйон до місія, ну, вони, посольство прийшло з воєнним цим, з воєнним конвоєм великим, прорвалися вони до Кабулу, що викликало незадоволення тубільців, і тоді виїхав Шералі-хан на північ, втік з росіянами, простудив ногу, росіяни хотіли йому ногу відрізати, він відмовився, він помер, і російське посольство з великим, чесно сказати, з великою ганьбою було змушено тікати з Афганістану, тому що вони відчули на собі всю цю невдячність афганців на собі. Вкорінився черговий претендент на троні, я його, чесно сказати, не пам'ятаю, крім на фотографіях, що він в англійській, в Афгану тоді з'явилася афгано-російська форма, потім була афгано-руська і форма, і зброя. Ну, це таке, за, за Абдурахмана поговоримо. Був Аюб хан претендент, ви знаєте, що місію Каваньярі Леон Літон написав віршик непоганий, когда я, говорит, вспоминаю Шерали, лежащего под слоем глинистой земли, британцами, приданный русскими друзьями, там, британцами лишенный трона. В общем-то, я вижу руку Бога в этом мире. В цей час в Гераті знову піднявся Аюб хан, один з місцевих претендентів. Оця от битва Мейванд, на якій зсилаються, ти розумієте, це якщо претендент розбив одну Британську бригаду, знову ж таки, через вік та неспроможність їхнього командира, те саме, як вони просідали, прощовкали, вчасно не вийшли вперше із Афганістану в першу англо-афганську війну, то цього робити програш британської армії було б трохи передчасно. Слухайте, у них божевільні навіть мінон... цими авіаносцями командували, так же ж оцей потонув сорокового року авіаносець той. Гермес? Ні, ні, не Гермес, слухайте, як же він був? Ну, під Норвегією потопили, тому що командир такий не в себе був і неадекватний. Ну, так от з цим. І з'являється Абдурахман хан. Абдурахман хан з'являється, він вперше з'являється от російсь... серед російської зброї. Ця от купівля старих гвинтівок ігольчатих, в тому числі німецьких перекуплених, в тому числі французьких, ну, після франко-пруської війни багато їх... Росія тоді цікаво, в отчотах воєнного міністерства багато ми бачимо іноземної зброї. Чому іноземної зброї? То вона вся з'являється за кордонами Росії, від, власне, від Японії, там, де повстанці оцього, як його, свиноєда, Сайга Такаморі, він же ж сасумський всі свиноєди, і він же ж свиноєд був, то вони там були озброєні з семилінійними переробленими російськими гвинтівками. І потім туди ж продавали іншу іноземну зброю до Японії до вісімдесятих років, ну, поки безпорядки були. Так само вони були озброєними цими гвинтівками, значить, німецькими і французькими ігольчатими, і невеликою кількістю берданів. Абдурахман хан переміг Аюб хана і утвердився на престолі в Кабулі. І почалася європеїзація. Я вам розказував за європеїзацію, як з'явилася перша європейська повія в Кабулі. Ірландка ж, натурально, вона з'явилася і поселилася за базаром. А поза як же ж з подіями небагато, а еміру все доповідають візіри. Каже, так і так, это, говорит, бесстыжая женщина появилась. Что с ней делать? Ну, собрали диван, почали вирішувати. Надо, говорит, выдать ее замуж. Тогда, говорит, этот позор пойдет не на нас, а на ее мужа. Видали її заміж, так вирішили проблему проституції європейської в Афганістані. Потім з'явилася друга. Абдурахман хан побудував машин-хане, де почав виробляти, зараз понавозили багато гвинтівок Пібоді Мартіні, афганських копій. І цікаво, що афганських шашок. І починається черговий етап. Абдурахман хан був, він жив на Росії, багато чого знав за Росію, тому почав поводитися проти Росії, ну, як і всі, власне, сусіди, почав вороже ставитися, тому що, ви ж знаєте, кордон оцей в горах, оця от полоса по річці Пяндж, правильно, оцей, що до тридцятих років вони конфліктували. Також конфлікт в Мерві в вісімдесяті роки прийшовся, проникнення афганське, що називалось британським проникненням, місія Іонова на Памір. Ну, чий Памір? Власне ж, це тоді ж почалося питання, чий Памір. Експедиції Іонова, знаєте, оцей от вузький коридорчик горизонтальний з заходу на схід, ви знаєте, там, де радіорелейний зв'язок побудували між собою Індіра Ганді і Брежнєв, щоб можна було по відеотелефону цілуватися потім. Не в тему додам, що памірськими походами, оцими кінця двадцятих, початку тридцятих, командував Нарейко, білий офіцер прикордонної стражі, і цікаво, що він був таким знавцем ситуації, що його не репресірували, він благополучно дослужив до пенсії, керував оцими просуненням прикордонників, опануванням прикордонниками Паміру. Ну, контрабанди Тяньшань, контрабандисти Тяньшаня я вам радив почитати, це дуже цікава двадцяті роки пригодницька повість, там слова нема за комуністичну партію, я вам раджу це почитати. І нагадаю, що паралельно подібні дії відбувалися в Сіньцзяні, де більшовики сформували армію алтайців, так званих, уявляєте, був алтайці, були алтайські погони, був політрук в кавалерійському полку, то мов звання, к ньому обращались товариш подпоручик. І потім ці, ну я колись покажу, буде світло рано чи пізно, я вам покажу погони, ви спробуєте дізнатися, з якого війська були ці добрі люди. Значить, вісімдесяті роки, початок дев'яностих, за Олександра Третього з'являється Іонов на Памірі, цей конфлікт, воєнне зіткнення, пролита кров афганських прикордонників, що вони постріляли, бо вони сміли казати, що це їхній по той бік Пянджа прикордонний пост. Ну, ви знаєте, з'являються на Памірі пост Памірський, в землянках, де вони взимку живуть і придаються, ну, солдати між собою, а офіцери з бачами, значить, блуду. Чому? Бо я якось хотів написати за Памір, за памірських прикордонників любовну історію, щоб європейцям сподобати, то вона суто мала бути в межах двох гендерів, але одної статі розвиватись. Ну, ви спробуйте в цих от земляних хатках пожити їхню зиму. Так от, і на початок повернемося до початку двадцятого сторіччя. Кавагучі, здається, був буддійським монахом, японець, який проникнув в Тібет. Починається боротьба за Тібет. Ви знаєте, що і російські агенти з'являються на Тібеті, в тому числі, так, не буду, значить, прізвище я не це, ви, ну, ви подивитеся, і японські. І отут починається цікава історія. Кавагучі, тому що, ну, британці ж збираються, експедиція Янг Хасбенда на Тібет, Тібет займає антибританську позицію, а хто їх підтримує, значить, цією антибританською позицією? Кавагучі бачить Караван северних верблюдів, що цікаво, балхських. Він зразу побачив, що верблюд балхський, северний, обросший бактріан з довгою шерстю. І побачили там зброю іноземну, що каже, от ін-, закуплена із-, іноземна зброя для Далай-лами. Він, правда, казав, що вона американська, це була велика таємниця, чия ця зброя, совки отрицали, книгу Ян Хасбенда, посилання на те, що Росія дала зброю. Є, власне, дві версії. Перша версія, вона співпадає, коли китайський похід відбувся дев'ятисотого дев'ятсот першого року на північно-східний Китай, ну на Маньчжурію, значить, російськими військами, то російськими військами була захоплена велика кількість китайської зброї, ну, маузера в основному, німецькі. Ці ще одинадцятиміліметрові, значить, і трохи пізніші. І вважається, що два транспорта цих маузерів, один був нібито переданий в Семиреченську область для вооружения местных колонистов для защиты от туземцев. Ну, я скажу, на що було туземців вооружать маузерами, до яких хер доберешся стрільна, що потім їх озброїли берданками. Коли, ви ж знаєте, була повстання шістнадцятого року, то всі навколо Іссик-Куля були озброєні берданками, гвинтівками Бердана. Тому швидше за все, тому що сліди тіряються цих транспортів зброї, вони є в російських документах, отслежуються. За моєю версією, це була німецька зброя, що її передали в Тібет, тому що вона китайська і хер що докажеш потім. А другий варіант, чому американські написи читав Кавагучі, коли була знищена королівська родина Непала, то королівський арсенал став предметом разграбления. Грабив його в тому числі наш брат Женя, але він, як завжди, грабив не то. Грабить надо було, це ж останній великий транспорт, останні великі контейнери зі зброєю, остання велика пригода зброєварів антикварів – це розпродаж королівського арсеналу в Непалі. Що ви думаєте? Там купа російських гармат, ще з Єлисавет Петровни, времен з вензелями Єлисавет Петровни є бронзові гармати російські, є копії невідомо чиї гвинтівок Шарпа, є американські гвинтівки Шарпа там. Ну, ви знаєте, що стосунки були з американцями росіян непогані, багато для флоту купували американської зброї, самих дивних, аж здається, до гвинтівок Ньютона. Ну, гвинтівок Ньютона там не зайшли, ще в якомусь арсеналі, мабуть, ми їх знайдемо наземному. Але гвинтівки Шарпа знайшлися в Непалі. А якщо вони були і в Непалі, то вони могли бути і в Тібеті. Але менше з тим. Місія Ян Хасбенда теж озброєне мілітарне посольство. Це така була практика. Посилати посла, бо вони не хотіли приймати, з військовим конвоєм. Військовий конвой перебивав тубільців, що закривали дорогу в усіх всіх доспіхах, вони кинулися світильними ружьями, значить. Ну там слово за слово, як завжди, культурна різниця. Почалися слово за слово, потім англічані всіх перестріляли.
З чого Янхасбенд, між іншим, набув такої відрази до війни, до вбивства, що став пацифістом. Важко йому було це от зіткнення європейської зброї з тубільними вояками. І Далай-лама тікає в Монголію. Там його відвідують наші дослідники Середньої Азії. Я, значить, теж прізвище якось воно мені в голові вер. Ну, всі, кого ви знаєте, всі в нього були. І що цікаво, на цих фотографіях ми знову бачимо сторожа Далай-лами, озброєна гвинтівками Бердана. На якийсь час, ну і Женя ж привіз козачу шашку з Тібета. З усього цього, значить, Женя привіз козачу шашку з Тібета. Ну, ймовірно, це з цих партій, ну, за год біловатої свині, за Монголію ми говорити не будемо. Наступного разу вернемося на Північно-Індійське князівство, коли був написаний Кім. Коли був написаний Кім, Кіплінгом, ви знаєте, була місія Снесарєв. Ну, Снесарєв – це основатель совєтської афганістики, і вся наша афганістика носила воєнний прикладний характер, тому що, коли читаєте його книжку, ви бачите креслення форта прикордонного і хрестиками показано, де в якій камері стіні, де, значить, в якому приміщенні сховані боєприпаси. Ну, дослідник такий, значить, географ. І починається конфлікт за князівство Хунза і Нагар, це те, що безпосередньо описано в Кіма за проникнення гвинтівок Манліхер. Ну тоді, власне, вся зброя проникала в Британську Індію з цих от з Еміратів. Там був французький, французьке покровительство над одним з еміратів, на пам'ять я його, знаєте, вже забув. І туди і французькі, і російські. Чому ж русські і французький агент проникають в Індію з півночі у Кіма? Тому що росіяни і французи спільно завозили зброю контрабандою. Вони її довозили до Перського заліву, потім її дау перевозили в Белуджистан, пустелею її розвозили по індійських князівствах і Афганістану. Ну це все от місцеві різновидності Пібоді, і навіть дві одеські фірми торгували цією зброєю. Так от, поки, поки все це відбувалося, поки ділили князівство Хунза і Нагар, чиї вони будуть, ну що там був за бардак, ви можете подивитися в Кефірістані, це чоловік, який хотів бути богом. Кіплінга є екранізація. Ну, щоб ви просто уявляли собі цю публіку. І знаєте, хто переміг раптово? Китайці. Китайці запропонували свій сюзеренітет оцим от князям Кафіристану, вони охоче прийняли це, послали послів з даниною, а в китайці, бак, ти посилаєш данину, а вони тобі жалування. І жалування значно більше, ніж данина, і шапку обов'язково, і дві шапки Мономаха вони прислали оцим от кафіристанським князям. І вони в цих шапках Мономаха сиділи. Як правило, а, а власне, тримати їх треба було на престолі, як символ. Чому шапку Мономаха ніхто не надівав? Це китайська шапка, вона должна була на троні лежать, це символ імператора. Тоді послали чергову афганську експедицію, вона знищила Кафірістан. Ми, значить, за це благополучно доходимо до, до постання Радянського Союзу, до авантюри Енвера Паші. Ви знаєте, до авантюри Джемаля Паші, тому що Джемаль був військовим радником, воєнним міністром. Прогресивний до влади приходить прогресивний емір, як, як його? Аману, Аманула, да, Аманула. Приходить емір Аманула до влади прогресивний, значить, їде зі своєю дружиною в Європу, закуповує самольоти, в тому числі в Радянському Союзі британські Де Хевіленди з'являються в Кабулі, ну, щоб племена. Засновує, як воно ж у них називалася, компанія по-афганськи. Ну, чесно сказати, я забув. Коротше, починає разорять всіх, тому що весь бізнес поза ним і його оточенням стає неможливим. Королеви його позірують в європейському платі, ці фотографії розвозять по племінам Афганістана, де вона, я нарешті знайшов ці фотографії, де вона, значить, без штанов. Їй же ж дратувало не те, що вона без покривала, вона царствуюча особа, як Бегум, як Махарані, вона ж могла виступати на троні за занавіскою, але їх дратує, що вона без штанов на цих фотографіях, в платі з голими ногами, знаєте, ці двадцятих років сукні короткі. Ну, ясно, що такий позор афганці не витримали, Аманулу скинули, похід, як же ж він себе називав, абха-, абхазького турка, ну, Примакова посилають Примакова, він до Дайдиді до фортеці доходить, за загоном вимагає снарядів сімдесят шість міліметрів трьохдюймових з газом отруйним, щоб побити афганців. Ну, рушійна сила в нього стає хазарейці, знову хазарейці стають як пригноблена меншість Афганістана знаряддям політики афганської, вишибають, значить, назад нашого Примакова, нічого не міг, він не зміг зробити, а потім, ви знаєте, як воєнний агент в Японії растратив бюджет на секретну деятельность. Ну, він правильно зробив, щоб віддавати двойним агентам японським, краще це все проїсть з гейшами. Він їм так і сказав. Говорить, все одно, говорить, японцям достанеться. Вони ж підкладають. Розумієте, що кожен, хто працював на радянських агентів, був, як правило, і японським агентом. Ну, ви спробуйте в Японії знайти агента, щоб він не був урядовим агентом на той час. Коротше кажучи, вишибають Аманулу, він їде, помирає в Італії. Значить, і без королів є оці призно-, пригноблені, оці таджики, Бачаї і Сакау, я не пам'ятаю, як його правильно звали, це прозвище пуштунське, ми часто людей пам'ятаємо це як оцього Бакса, як його, ну, мафіозі, він ж теж не любив, щоб його Баксом, жучком називали. Це Бачай Ісакау, син водоноса, це пролетарські маси, це хазарейці, це таджики. Вони приходять до влади і відновлюють справжній народний ісламський режим, ну, як от, власне, як таліби.
Що тут треба сказати на цей момент? Що і тут нам до допомоги стають іранські та афганські Вікіпедії, джерела. І я би радив вам цікавитися саме іранською. От коли вас цікавить історія, це от я коли вас цікавить історія Кореї, треба читати японські джерела. І коли вас цікавить історія Афганістану двадцятого сторіччя, вам бажано читати, ну, щоб правильно почати тему, розумієте? Тому що ви неправильно начнете з советской літератури, і конец, і все это, все не так було. Не під тим, ну, не, не туди і не так, як казала дружина Льва Толстого за першу брачну ніч. Так от, Бача Ісакао приходить до влади і починається рух пригноблених пуштунів. Господи, як же його звали, слухайте, застрелили потом. Слухайте, пам'ятав, спеціально не хотів записувати в тридцяті роки. І от на це припадає боротьба з Ібрагім Беком. Це от дуже цікава історія, тридцятий, тридцять другий рік, тридцять перший, це походи на, знову ж таки, походи Памірського отряду радянських прикордонників в Афганістан. Вони, користуючись безкоролівством, ударили, перейшли кордон, порозстрілювали багато таджиків, багато повбивали басмачей, багато бойовиків, багато лідерів, власне, і спільна... Слухайте, як же ж? Він був воєнним міністром. Ну, подивитися, чесно сказати, п'ятнадцять хвилин тому пам'ятав його, що застрелять його із нагана. Сторонник Бачао Исакаву и застрелит его из нагана, из довольно-таки ржавого. Купил на рынке. Так ось, він же тоді добуває зброю, британці дають йому десять тисяч гвинтівок, він починає похід проти таджиків, і ці туркмени пропетляли. Треба сказати, що Джунаїд хан пропетляв, він отримував гроші від усіх, від і від Радянського Союзу брав пенсію, що не нападатиме після двадцять четвертого двадцять восьмого року, то цього Джунаїда не тронули, Джунаїд пересидів. А Ібрагім Беку досталося, його витіснили за кордон, нічого він добровільно не пішов в поход освобождати Таджикистан, витіснили його афганці. Господи, да как же ж его звали? Ну ладно, цього военного шахом очередным став. Так от, його витіснили, і він домовлявся, і це ж його ж дуже зрадили, він же домовлявся, він сам приїхав. До Душанбе він сам приїхав, його сам радянська влада запросила, потім заарештували, засудили і розстріляли. Це так от вірити повстанським лідерам, вірити радянській владі. Ніхто цього Ібрагім Бека, він сам в своїх речах на суде удивлялся, как же так, я же сам перешел на сторону советской власти, я же воспользовался вашим прощением, вашим гостеприимством, а вы от меня теперь судите. Ну, розстріляли бідолагу. Прийшов до влади оцей от Колишній міністр. Вбитий він був прихильником Бачао і Сакао. Знову тут вже встановилась династія. В Афганістані повернулася династія. І сказати, щоб тут щось цікаве відбувалося, ну, війна, ви знаєте, це от гра радянська і англійська в Афганістані з, нім... з німецькою, італійською резидентурою. Ну, ви знаєте, що через Афганістан, як оцей індус, що згорів, лівий, що індійську армію освобождення сформував в, в Малайзії з полонених, і потім в Бірмі вона воювала. Слухайте, вже пам'ять, ну, ви знаєте, це, він ж він через Афганістан втік, і його, тому що був італійський авіамаршрут, ходив через територію Радянського Союзу, ходив італійський авіамаршрут. На той час був зв'язок, і так само добиралися цим шляхом і німецькі експедиції на Тібет, на Памір, про які ви згадуєте в пошуках Шамбали, вони ж теж без повної співпраці з Радянським Союзом були неможливі. Ну, потім ця от і, і гра німців з цими людьми, з пуштунами, з пуштунськими лідерами, з пуштунськими мулами, воно все цікаво, воно дуже відомо. І тут останній період проникнення Радянського Союзу, останній період озброєння Афганістану, це п'ятдесяті роки, наростання світськості режиму, що зростає, і наростає ісламська опозиція. Ну, Хекматіяр молодий з'являється, молодий Хекматіяр з'являється, молодий, оце от Лев Паншера, як його, Масуд, Ахмадшах Масуд, молодий інженер, молода ісламська опозиція. Ви ж розумієте, що опозиція в ісламі могла бути тільки в Афганістані ісламська. Тоді короля скинув Дауд. Власне, совкам треба було ісламістів підтримати. І от вони нарешті, ви бачите, не минуло із сімдесяті, вісімдесяті, дев'яносто двотисячні, десять. Коротше кажучи, не минуло п'ятдесяти років, як совки нарешті роздуплилися, кого треба підтримувати. Релігійних консерваторів в Афганістані, єдиних, на яких можна опиратися. Цікаво, наскільки вдасться черговий російсько-афганський союз з мулами, з Талібаном. Уважно будемо спостерігати. Я вже старий, а вам передам пальму спостереження. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, бо вже всі втомились тримати камеру.